Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні у нас буде тест-драйв цікавого автомобіля. Це пікап Peugeot Landtrek. І подивившись це відео, ви зрозумієте, чому я вирішив протестувати саме пікап. І так, перед нами одна з новинок українського ринку, який з'явився у дві тисячі двадцять другому році. Масові його продажі почалися у дві тисячі двадцять третьому, і в цьому ж році він став і одним з лідером продажів серед пікапів. Чому, я думаю, вам зрозуміло, бо в країні йде війна, і саме такі пікапи і дуже потребують наші захисники. Але треба сказати, що цей автомобіль Peugeot Landtrek – це спільна розробка з китайською компанією Changan, яка ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році розробила такий пікап під назвою еф сімдесят. І на китайському ринку він і присутній під брендом Changan еф сімдесят. Але за розробкою цього автомобіля слідкували спеціалісти пе ес а, на той час Peugeot Citroën, зараз Stellantis.
На українському ринку Peugeot Landtrek оснащений один і дев'ять літровим турбодизелем потужністю сто п'ятдесят кінських сил з крутним моментом триста п'ятдесят ньютонометрів. Комплектується шестиступеневою механічною коробкою передач, кліренс тут двісті тридцять п'ять міліметрів.
Крім того, ми бачимо, що він обладнаний дворядною кабіною. Кабіна доволі комфортабельна і з сучасним обладнанням. Ми бачимо, що інтер'єр тут вже має і десятидюймовий монітор, камеру кругового огляду. І, до речі, і задні місця тут також заслуговують на увагу, бо зазвичай у всіх пікапів ззаді це так зване тещине місце. А тут ми бачимо, що ну, доволі такий комфортабельний задній ряд сидінь, який дозволяє ну, доволі комфортно переміщатися. Але зрозуміло, що головна перевага пікапів – це їх вантажопідйомність. І саме цей пікап має вантажопідйомність одна тонна. І, до речі, він має напрочуд великий кузов. Цей кузов розміром майже тисяча шістсот на тисячу шістсот міліметрів. І сюди влазить спокійно два європалети. Більш того, дуже таке широка відстань між колісними арками тисяча двісті двадцять міліметрів, що дає змогу також завантажувати сюди доволі багато вантажу. Обладнаний таким відкидним заднім бортом з міцними кріпленням. Подвіска задня у нього ресорна, має п'ять листів ресор.
І розрахована на перевезення, як я вже казав, одної тони вантажів. До речі, цей пікап дуже такий немаленький, він має довжину п'ять і три метри. Крім того, ми бачите, що в цій комплектації, в якій зараз він присутній у нас на тесті, а це комплектація Алюр, і він має ще й додатковий такий кенгурятник, який також збільшує його довжину, має рейлінги, має ззаді дугу безпеки і ще й фаркоп. І тому здається, що він просто неймовірно довгий, але керувати ним доволі зручно, бо е, тут встановлена система кругового огляду. І за допомогою камер ви бачите не тільки е, ззаді ситуацію, крім того, є ще й парктроники, але й бачите, що відбувається у вас попереду, е, перед бампером, перед цим кенгурятником, перед губою. Тому ну, дуже зручно ним керувати, на відміну від інших пікапів, які не мають такого обладнання в цій комплектації. На український ринок Peugeot Landtrek постачається тільки у виконанні з повним приводом. Ми бачимо, що тут є така шайба, яка перемикається задній привід, повний привід або понижений ряд трансмісії. І крім того, тут є ще й електронне блокування диференціалу, яке автоматично вимкнеться на швидкості більше тридцяти кілометрів на годину. Тому він реально може долати різне бездоріжжя, і ми в цьому також переконалися. Як бачимо, позаду тут дуже багато місця, можна комфортно розміститися, є навіть такі крючочки для якогось там поклажі, можна повісити все. Відстань до колін доволі багато. Спинки тут доволі легко відкидаються, можна скласти їх отаким чином у пропорції сорок на шістдесят, але крім цього ще тут і отаким чином підіймається сидіння для того, щоб можна було розмістити якийсь багаж всередині салону. Те ж саме відбувається і на тому місці. На українському ринку пікапи Landtrek постачаються тільки з механічною шестиступеневою коробкою перемикання передач, яка, ну, в принципі, працює напрочуд чітко, але мені трошки не вистачало довжини передач. Тому е, Мотиляти цією кочергою приходиться доволі часто. Комплектація повністю мене задовільняє, тобто тут є все, що повинно бути в сучасному автомобілі, навіть більше, тут є доволі багато електронних асистентів. Що стосується підвіски, бо для пікапів, особливо для пікапів, які використовуються на передовій, підвіска – це головне. Підвіска тут доволі енергоємна, вона витримує різні нерівності, але зрозуміло, що вона не дуже така стабільна. От бачите, я проїжджаю по ямам і жодних дискомфортів немає, тобто нічого не проходить до середини салону. Але, як я зазначив, що підвісці не вистачає такої зібраності, тобто зрозуміло, що цей пікап – це не спорткар і він не повинен входити в повороти з мінімальними кренами, але хотілося б трошки більше якоїсь зібраності його поведінки. Ну, це я вже придираюся, бо все ж таки, якщо ми використовуємо пікап у місті, то хотілося б, щоб його поведінка була саме така трохи спортивна. Але для, зрозуміло, що для нього головне це енергоємність, вантажопідємність і комфорт переміщення по бездоріжжю. І цього у Peugeot Landtrek більше ніж достатньо, тобто в цьому можна навіть не сумніватися. Що стосується витрати пального, то виробник зазначає приблизно дев'ять з половиною літрів у міському циклі. За нашими спостереженнями, в принципі, десь так воно і є. Тобто, якщо їздити по шосе, звісно, буде десь літрів вісім-вісім з половиною. Якщо використовувати його в міському циклі, буде та ж десятка, а може й трохи більше. Що ще мені не дуже сподобалось, це робота кліматичної системи. Незважаючи на те, що тут є двозонний клімат-контроль, ну, скажімо, він не завжди справлявся зі своїми функціями. Ось, наприклад, зараз ми їдемо в дощ, і вже доволі довго, але в мене є запотівання на лобовому склі. І це не від перегару, це саме від того, що ми виходили в дощову погоду і Дуже велика вологість, а кліматична система довго з нею не може впоратись. До речі, ми тестуємо саму топову комплектацію, яка називається Allure і коштує мільйон чотириста з чимось тисяч гривень. Але є ще й е, інша комплектація Active, яка більш е, проста і коштує мільйон триста двадцять вісім. Е, різниця у них невелика, тобто е, просто в тій комплектації, яка коштує дешевше, відсутні оці всі хромовані штучки на дзеркалах, на е, ручках дверей. Е, крім того, там є десь приблизно дев'ять відмінностей, тобто немає оцих от таких от е, чудових е, хромованих штук, але я думаю, що вони не потрібні. Крім того, відсутні рейлінги і бокові підніжки. Ну, тобто для робочих функцій комплектації Active, в принципі, вистачить, бо насправді вона, пікап повинен працювати. До речі, а тепер чого ж ми тестуємо саме пікап? Хочу зазначити всім хейтерам, які писали мені на протязі двох років, коли вже тебе заберуть в Зе Се У і так далі. Відповідаю, я отримав повістку і на відміну від вас, диванних експертів, я завтра піду у Те Це Ка і на дев'яту ранку і буду там відмічати свою повістку. А от ви так точно не зробите. Е, ну, справа не в мені, а в тому, що ми продовжуємо знімати для вас відео. Якщо ви думаєте, що я припиню вам е, демонструвати свої відео, то ви дуже помиляєтесь навіть після візиту у Те Це Ка. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, стараюсь вам показувати цікаву техніку і техніку, яка допомагає боронити Україну.